Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати питання підписників, про що мова. Просив мене подивитись на осінь та зиму. І в плані погоди, і в плані опалення електроенергії. Ну що ж, давайте подивимось. Ну, відповідно, прогноз буде глобальний по всій країні, так би мовити, середня температура по лікарні. Да? Відповідно, можуть бути певні локальні відмінності. Хоча зазвичай руни таке все-таки показують. Ну, гаразд, без довгих прелюдій, мощуйтесь позручніше. Ну, а я починаю. І да, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже багато дивиться без статистики. Вам не складно, мені приємно. Дякую. Так, гаразд, давайте для початку з погоди почнемо. По сезонам подивлюсь, відповідно, осінь, зима, а потім так само по світлу, по опаленню подивлюсь. <clears throat> А ну добре, покажіть мені, будь ласка, якою взагалі буде погода восени цього року в Україні? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Дві зразу. Ну, окей. Евас перевернутий, Урус перевернутий. Беркана. Пуста руна. Угу. Тейвас перевернутий. Далі що? Інгус. Фінал. Соло. Угу. Так, що ми маємо? Евас перевернутий, Урус перевернутий, Беркана, Пуста руна, Тейвас перевернутий, Інгус, Соло. Що ж, цікаво. Вітряна буде осінь доволі. Ну, знов таки, повторюсь, це загалом, як то кажуть, середня температура по лікарні. Тобто це по Україні загалом. Зрозуміло, що можуть бути певні регіональні відмінності, так би мовити. Ну, але загалом, осінь вітряна. Добре. Осінь вітряна, Урус Беркана. В принципі, це природні процеси показують. Тобто що? Ну, осінь яка зазвичай? Дощова все-таки, да? Тому вітряна, дощова. Да. Далі що у нас? Пуста руна, Тейвас перевернутий. Оце мені йде як, скажіть, я скажу, якісь природні аномалії будуть. І оце, і оце. Це говорить про те, що все-таки якісь природні аномалії будуть. Тобто осінь буде, ну, не, трохи нетипова, так би мовити, порівняно з тим, що у нас зазвичай буває. Загалом я розумію, чого. Далі. Ну, до речі, сприятиме урожаю осінь, власне, погода восени. І оце от показує, що це, по-перше, сонце, тобто, ну, схоже, що багато сонячних днів восени буде, так? І загалом, в принципі, осінь, ну, відносно тепла. Відносно. Але тут ось якісь природні аномалії показали. Тобто, ну, знаєте, Заморозки раніше норми, наприклад, да? Ну, наприклад. А потім ось показують, що все рівно як загальна тенденція така, що більш-менш тепла буде осінь. Ну, як для осені. Зрозуміло, що плюс 25 восени чекати не треба. Якщо ви десь не на півдні України знаходитесь, звичайно. Ось. Ну, власне, так. Тобто, ну, але оце от мені не подобається, що якісь природні аномалії тут показали. Тобто, ну, цікаво. Побачимо, як відіграється. <clears throat> Так, давайте зиму подивимось. Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, а якою буде зима в Україні у цьому році? Покажіть. Скажу вам правду. Кану. Альгіс. Це мені вже на наступне питання почав відповідати. Райдо перевернута. Лагус перевернутий. Перт перевернутий. Єра. Поясніть, це що за єра така? То знову Тейвас перевернутий. <laughs> Ну, це маркер на завершення війни взагалі-то. Ну, побачимо, зарікатись не буду. Про погоду дивимось зараз, не про війну. Але зверніть увагу, знов таки випадає маркер на завершення війни. Як то кажуть, не буду обіцяти і прив'язуватись, но тим не менш. Цікаво, да? Який би розклад не робився, а вже все рівно дуже часто ця зв'язочка падає. Ну, побачимо. Так, гаразд, що в нас тут? Кано, Альгіс, Райдо перевернутий, Лагус перевернутий, Перт перевернутий, Єра, Тейвас перевернутий. От. Дивіться. Зима загалом буде відносно тепла. Ось, зразу показують. Мало то тут показав і про світло, що загалом має бути зі світлом. Ну, це окремо я подивлюсь, то що це тут побічне йде. Далі, в принципі, ось у нас є допомога, ось у нас є підтримка. Тобто, ну, наодинці з зимою нас не кинуть, так би мовити, так? Далі, знов таки вітряна зима. Ось. Вітряна, багато опадів буде. Ну, Лагус це більше про дощ, а не скільки про сніг. Ну, але скажу опади все-таки, то що хотілося б білу речовину, ту, яку снігом називають, взимку спостерігати. У нас останнім часом такі зими європейські, в усіх розуміннях цього слова. А далі, ну, багато опадів. Ось. Зима, тобто, ну, дощ точно буде, зимній дощ, точно. Ну і сніг загалом має бути, в принципі, багато. Далі, по перту перевернутому.
Оце показує, що це будуть регіональні відмінності якраз в плані опадів. Тобто десь прям нормально випаде по території України, десь не зовсім нормально. Загалом показують, що єра. В принципі, зима буде, ну, відповідати природнім процесам, так би мовити, загалом. Тобто, ну, зима все-таки з морозами будуть морози, точно. Но великих морозів тут, до речі, не показали. Тобто, ну, прям дуже холодна зима, воно так не виглядає. Ну, але Єра показує природні процеси. Раз так, значить мороз все-таки буде. Не треба чекати, що всю зиму буде плюс. Ні, буде мороз. Но великих не показали. Ну і по Тейвазу перевернуто. Якщо брати, що це не тільки про бойові дії, то руна показує, що? Руна показує, що прям такої великої природньої сили бути не повинно. Значить, природних великих морозів бути не повинно. Якщо й будуть прям там 10 градусів і більше, то буквально там на пару днів. Тобто, ну, нема такого, що прям дуже холодна зима. Але сніжна й дощова, да, опадів багато буде. Так, дякую за відповідь. Гаразд, давайте по світлу подивимось. Мало що орки почали бити, ну, по світлу вони били вже давно, да, знову почалося там, поки що в прифронтових областях, от, ну, але тенденція така невесела. Але ж вони вже і по газосховищам, і по газовій інфраструктурі почали бити. Мало того, заява там, чи Лавров виліз, чи хто там виліз, чи в якійсь газеті їхній було, що у них там плани прям нашу енергетику розносити. Ну, знов таки, росіянам вірити, себе не поважати. Давайте подивимося, що по факту буде. А ну добре, покажіть, давайте, дивлюся так само осінь і, відповідно, зиму. А, по світлу, по теплу. Що у нас буде? Чи розділити? Ну, загалом, в принципі, це дві доволі пов'язані штуки. Добре, давайте разом подивлюсь. А ну, раз, добре, покажіть мені, будь ласка, що восени цього року в Україні буде з опаленням та з електроенергією? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Іса. Угу. Лагус. Тейваз перевернутий. Оце вже не дуже. Ага.
Да, це що? Поясніть. Урус. Не дуже весело. Так, гаразд, що у нас тут? Іса, Лагус, Тейвас перевернутий, Вуньо перевернута, Дагас, пуста руна, Урус. Дивіться. Показують, що будуть моменти. <clears throat> Моменти будуть, обмеження будуть по чому? По світлу, ось воно впало. Ну, Лагус воду показує, тобто що, по опаленню теж. Не, це не значить, що його не буде зовсім. Це значить то, що можуть економити газ. Тобто не буде прям великої температури. От що. Ну, плюс, думаю, не для кого не секрет, що для опалення так само треба, щоб насоси там на котельнях, на ТЕЦ і так далі працювали і качали воду, ганяли. Да? Так само показують, тобто обмеження по опаленню є. Ну ні, це не значить, що ми сидітимемо без опалення. Що таке? Ну ось агресія російська впала. Оце от дослівно і є удари по енергетиці. На жаль. Обмеження будуть, но прям тотальні блекаути. Ну, воно так не виглядає. Це, знаєте, більше буде в регіонах, які, ну, де, власне, прильоти. От. Але, да, на жаль, проглядаються обмеження. Далі, зможемо змінити ситуацію. Ну, в той же час, якщо так читати, то це удари по трансформаторам. Це, тобто, не тільки, власне, генерація, так, а і під ці підстанції. От. Трансформатори, власне, Дагас так у мене часто відіграється. А от, мало того, тут ще невизначеність ситуації. Чого? Ну, ось наші доблесні Збройні сили упали. Власне, буде залежати від дій наших захисників. Тобто, де, ну, по-перше, що удари можна, ну, збити, відмінити, грубо кажучи, так? По-друге, що, до речі, тут ще дещо готується. В плані оборони ще має бути загалом підсилення оборони якраз чого? Стратегічних об'єктів, цебто електростанції і так далі. Да, все, далі туди не залізу, не полізу, загалом так. Ну, прям катастрофи не видно, но обмеження проглядаються, якщо підсумувати. Тобто вже з осени, схоже, ближче до холодів, до заморозків, власне, коли це почнеться, ну, почнуть кошмарити. На жаль. Ну, орки, ну що тут скажеш. Так, гаразд, дякую за відповіді.
Давайте далі, давайте зиму подивимось. Тільки тут треба буде вказати, яку. О, що ж, на рік припадає фактично дві зими. Да? Є січень-лютий, а є грудень. Ну, от, власне, тут треба вказати. Так, добре, дякую за відповіді. <clears throat> А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, якою в Україні буде зима 2025-2026 років в плані опалення і електроенергії? Покажіть мені. Скажу вам правду. Ну, знову Іса першої руни. Пуста руна. Евас перевернутий. Торісас. Ну, ясно. Альгіс перевернутий. Ну і що? Ого. Так, гаразд. А на зиму не настільки все весело. Але тут радує то, що пуста руна майже з початку розкладу. Дивіться, що ми маємо. Іса, пуста руна, Евас перевернутий, Турісас, Аліс перевернутий, Наутіс перевернутий, Тевас перевернутий. Ну, багато чого перевернуто. Мало того, Іса, Наутіс. Руни, які якраз обмеження і показують. Притом по Наутізу перевернутому це вже суттєві обмеження. Але <clears throat> зразу обмеження якісь будуть. І в плані електроенергії, і в плані опалення. От. Це може відігратись, то це не значить, що позамерзаємо оце. Це значить, ну, як я й сказав для осені, те саме скажу і тут. Прикрутять температуру, не будуть давати таку високу температуру. Ну, в тепломережі. От. Ну, сподіваюсь, зрозуміли, що я хотів донести, так? Тобто будуть економити газ, може бути таке, що там опалення, скажімо, будуть вмикати, ну, там тільки на ніч, да, от, а вдень ні. Це буде задля економії газу, ну, типу того. Але радує то, що тут пуста руна, значить невизначеність ситуації. Оце може піти мінятись, як в кращий бік, так і в гірший. Щодо зими треба буде, ну, восени, схоже, десь ближче до кінця, розклад переробити, передивитись. Тож оце явна вилка. Оце явна вилка. Чітко і ясно показують, що, ну, значить, може піти мінятись. Власне. От на даний момент виглядає ось тако. Ось сьогодні у нас яке? 25 серпня. Ось, далі. Оце от удари по транспортуванню. Ну що це? Це підстанції, це електромережі. Да? Виходить. Ось удари тут все рівно є. Далі. Ну, ось і показують, що треба би безпеку нам було таких об'єктів критичних, стратегічних підняти. Так? Все рівно ось показують, що певні обмеження будуть, і в результаті чого? В результаті прильотів. Тобто, знов таки, воно не йде як прям тотальні блекаути по всій країні, але конкретно в регіонах, де будуть прильоти, а там будуть нюанси по, власне, по електриці. Ну, а слідом за електрикою можуть бути нюанси і по опаленню.
Чого я пояснив? Ну, отак. Ну, катастрофи не видно, на щастя, Хагалаза тут не впало, но от зима, да. Радує то, що, от, повторюсь, оце от вилка. Ближче до зими треба буде передивитись. Значить, якісь процеси по війні мають цікаві відбуватись, від чого і буде залежати, а чи, власне, будуть удари по нашій інфраструктурі взимку, чи не буде. Вилка. Ближче до зими передивлюсь. Поки що виглядає не дуже, но тим не менш катастрофи тут не видно. Прям тотального блекауту, що всі позамерзаємо, оце от все. Ні, ні. Но і Санаутіс — це суттєві обмеження, це не настільки приємна штука. Осінь виглядає веселіше в цьому плані. Ну, такі от розклади. Ну що ж, хотілося б порадувати, що нічого не буде, але бачите, на жаль, не так. Принаймні тотальних блекаутів не видно, і принаймні радує то, що є ще варіант цього уникнути. Ось, тому що вилка. Може цей прогноз піти по іншому, як то кажуть, вектору. Ну, ближче до зими передивлюсь. Осінь, в принципі, там більш-менш чітко показав. Так, гаразд, то такі от сьогодні прогнози вийшли. Хоча... О, давайте тут же ще газову інфраструктуру подивимось, чи будуть росіяни нам ще газ виносити. Тому що це так само напряму впливає і на, власне, світло, і на тепло. Так, дякую за відповіді. <clears throat> Та давайте до кінця цього року, щоб простіше термін поставити. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну так, яка взагалі перспектива по ударам російським по нашій газовій інфраструктурі, по газовидобуванню, по газорозподільчій системі нашій? Покажіть мені, до кінця цього року. Скажіть вам правду. Урус. Турісас, зараза. Дагас. Іса, Інгус. Ага. Так, і що це? Угу. Що ми маємо? Урус, Турісас, Дагас, Іса, Інгус, Ото перевернутий, Евес перевернутий. Ну, оце зразу це мені показують, що буде застосування сили. На жаль, удари будуть по газоінфраструктурі. Це газовидобуток, ось його показали. Це газорозподільча система, ось вона. І це, ці, скажіть, я скажу, газосховище.
На жаль, да, все одно. Але потім ось щось відбувається, зміна ситуації якась відбувається, і удари ті йдуть на паузу. Чогось. То раптом. Загалом Інус. Інус показує не тільки видобуток, Інус показує благоприємне завершення ситуації. Тобто, що нашу інфраструктуру, чи будуть удари по газовій інфраструктурі? Да, на жаль. Но вони її не винищать. Будемо з газом, все у нас буде добре в цьому плані. Ну, тим не менш, все рівно. В плані видобутку ось показали обмеження, значить, схоже, десь по якійсь скважині прилетить. Ось, ну і, в принципі, без газу не лишимося. Далі, що таке? Ось якась не наша влада падає, нам, і що? І не наша влада вказує інший курс. Тобто, отут от знов таки ось зміна, що Росія це припинить робити. Щось відбудеться, що Росія це припинить робити, і загалом будемо з газом. Загалом. От. Ну, але чи ще будуть вони туди бити, да, на жаль. Отакий от розклад. Ну, тут катастрофи не видно. В принципі, ну, не скажеш, що прям зовсім позитивний розклад, но і не скажеш, що прям все погано, все пропало і оце от все. І ну, це завжди рятівний круг. Коли він падає, значить, це вищі сили кажуть, заспокойтесь, все буде гаразд. Ну, якщо так, зовсім вже на людську мову перекласти. Так, добре, отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки, доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну інші приємні бонуси, залежно від рівня спонсорства. До зустрічі! Нехай щастить!